Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIN. Сьогодні будемо говорити в першу чергу за четвертий епізод лінії фронту. З'явилася от буквально декілька годин назад конкретна детальна інформація. Також нагадаю про річні нагороди 16-го сезону бойової перепустки WOT, а конкретно техніку за жетони. Я про це вже давно розповідав, але такі питання дуже часто в коментарях виникають. Плюс до того поговоримо про дату виходу оновлення 1.28.1. Це через одне оновлення, тому що зараз тестують оновлення просто 1.28. Що там буде з основного, також я згадаю. І далі вже перенесемося до обговорення нерфу та апу техніки за жетони бойової перепустки. Ряд інформації виходило на ВОТ-експресі, будемо поетапно її розбирати. І в кінці відеоролика, само собою, перейдемо уже в гараж і буду відкривати ще 25 зміїних коробочок, друзі, які мені подарував знову підписник. Все-таки він хоче, щоб я отримав усі машини, включно з ААТ-60. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першого. Це четвертий епізод лінії фронту, епічні битви, спокусливі нагороди. Він у нас буде тривати з 10 лютого 2025 року 7:00, тобто вже з понеділка, друзі, і завершиться 17 лютого 2025 року. Що стосується мап, то немає ніяких змін. Нормандія, Крафтверк і Фата Моргана. От ці три мапи у нас будуть як завжди. Динамічні бойові сценарії 3 штуки, так як у нас і раніше було. Це стандартний бій, імовірність випадіння 34%, оперативна підтримка, імовірність випадіння 33% так само, і воля випадку, імовірність 33% така сама, як і в попередніх випадках. Що стосується нагород, то змін практично ніяких немає. Якщо подивитися на прогресію на всі етапи, то ми можемо побачити, що, звісно, найжирнішою буде нагорода за 20-й етап, коли ви завершите повністю цю прогресію, тому що тут 500 аж бон, універсальний посібник, той, який дає по 250, по-моєму, тисяч досвіду кожному члену екіпажа будь-якої нації, непогана штука. Ну і само собою тут бланки підготовки. За інші етапи тут також є бони, обладнання. До речі, по обладнанню є невеликі зміни. У цьому епізоді з'явиться нова нагорода прогресії, як зазначено на сайті. Система підвищення влучності Т1 вперше представлена під час новорічного наступу 2025 року.
Тепер цей вид експериментального обладнання є й у лінії фронту. Його можна вибрати як нагороду на рівнях 5, 10, 15 і 20. Ну і, звісно, будуть спеціальні пропозиції у преміум магазині. Це з технікою. Ще невідомо, що це буде. От через один день, 13 годин 29 хвилин, на момент виходить знімання відеоролика, ці пропозиції у нас з'являться. З понеділка коротко за них згадаю, само собою. От таке у нас по лінії фронту така от інформація. Тепер переходимо до наступної теми, а саме 16-й сезон бойової перепустки WOT та річні нагороди 2025 року. Я вам уже розповідав цю інформацію просто в якості нагадування. За інформацією з WOT Express, двома новими танками за жетони 2025 року стануть перша машина ERAC 105 Proto, це Франція ЛТ-9 акційна. До речі, вона була змінена трішечки по характеристиках, був нерф, ми зараз поговоримо про це. І друга машина об'єкт 265Т СРСР, важкий танк 9 рівня, прем, механіка, магазин на 3 снаряди із зворотньою дозарядкою. Тобто, друзі, скажу чесно, що об'єкт 265Т непогана повинна бути машина, тому що там буде 3 снаряди, по-моєму, 2,5 секунди між пострілами, до заряджання, ви постійно будете дозаряджатися. Непогана повинна бути машина, в районі 300 мм у нас башта, по бронюванню, звісно, є лючок, корпус ВЛД 240-250 мм, НЛД в районі 200 мм. Коротше кажучи, класичний такий важкий танк із механізмом дозаряджання повинен бути непоганий. ERAC 105 Proto – це класична така ЛТшка з хорошою динамікою, максималкою, питомою потужністю, але в той же час у нас по гарматі, ну як вам сказати, нерфонули, коротше кажучи, цю гармату, ми зараз будемо обговорювати, але альфа там непогана на базових снарядах. Якщо порівняти оці дві машини, то, звісно, найкращим варіантом буде об'єкт 265Т, тому що це відносно класична така радянська машина з механізмом, оцим магазином на три снаряди із зворотною дозарядкою. Повинна бути непогана. ERAC Proto – це така специфічна буде ЛТшка з хорошою динамікою, з не дуже маленькими розмірами, тому що вона височенька. Коротше кажучи, от такі дві машинки у нас будуть. Скоріш за все, найдорожчим варіантом буде об'єкт 265Т в районі, напевне, 28 жетончиків, як було у нас у минулому році. Тепер, друзі, давайте перейдемо до наступної інформації. От дивіться, яка у нас з'явилася. Дата виходу оновлення 1.28.1 ВОТ квітень 2025 року. Це через одне оновлення. Ми от зараз тестуємо оновлення 1.28, я про нього вам розповідав, а це ще наступне оновлення після цього. Дата виходу по регіонам цього оновлення очікується з 14 до 16 квітня. Бачимо, що в Азії найраніше 14 квітня, Америка 15 квітня і 16 квітня це Європа, відповідно, в нас.
В даному оновленні, це вже я сам дописав, слід очікувати святкування дня народження World of Tanks 14-річчя, тому що в минулому році святкували 13 років WOT, а також подію Поклик Марсу. Звісно, вона може називатися не Поклик Марсу, тому що вона з самого початку так називалася, в минулому році відрізнялася назва, тому що була колаборація із Star Trek. Але у цьому році, можливо, буде ще якась зміна з іншою колаборацією. Звісно, будуть оці оріонські кейси, вони можуть відрізнятися по назві, це все зрозуміло, але ви самі усвідомлюєте, що практично вже в кожному оновленні у нас виходить якісь лутбокси присутні. Тепер, друзі, давайте поговоримо про зміну техніки у першій ітерації загального тесту оновлення 1.28 WOT. Дуже багато техніки було змінено по характеристиках. Сьогодні розберемо тільки ті машини, які зв'язані з бойовою перепусткою, тобто це ті машини, які будуть у нас за жетони або вже є. Перша машина — це RAK 105 Proto, Франція, ЛТ-9 акційна. Зміни щодо основи 1.27.1. Вогнева міць, розкид на 100 метрів нерфонули трішечки, було 0,34, стало 0,35. Розкид під час руху та розкид від повороту шасі також нерфонули, було 0,16, стало 0,20. І розкид від повороту прицілу апнули трішечки, 0,12 було, стало 0,10. Єдиний показник, який дійсно апнули. Те понерфили. Живучість, міцність нашої машини стала 1300, було 1400, тобто нерф. Далі у нас йдуть зміни по об'єкту 265Т СРСР важкий танк 9 рівня, акційний, механіка, магазин на 3 снаряди із зворотною дозарядкою. Ми тут бачимо, що в нас вогнева міць перезаряджання всередині магазину 2,5 секунди була, а стала 3 секунди. Початкова швидкість польоту понерфлена тепер у всіх снарядів. От дивіться, ББшки у нас летіли 1080, стало 950. Швидкість польоту другого снаряду кумулятивного було 890, стало 830. І по фугасах 890 було і стало взагалі 830. Тобто бачимо, що піднерфили цю машинку по перезаряджанню між пострілами і піднерфили по швидкості польоту снарядів. Далі йдуть апи, наприклад, КПЗ-3 Project 07 HK, Німеччина, ПТ-9 акційна, механіка, гідропневматична підвіска, активацією по кнопці. Це та ПТшка, яка не дуже у нас популярна, от її навпаки підтягнули по характеристиках трішечки. Час переходу в облоговий режим от апнули, було 3, стало 2 секунди. Час переходу в похідний режим так само було 3 секунди, стало 2 секунди. По вогневій міці також ряд тут апів, друзі, по заряджанню гармати в похідному режимі, по заряджанню гармати в режимі облоги, от є невеликі апи. Відповідно, піднявся ДПМ.
По розкиду під час руху дуже суттєві такі апи є по цій машині. Я не буду все зачитувати, ви і самі це все бачите. По живучості міцність ХП танка з 1450 змінена на 1700 аж. Суттєвий такий ап по цій машині. І несуттєвий ап є ще по Лорейн 50 тонн, Франція, важкий танк 9 рівня, акційний. Тут є по вогневій міці заряджання гармати з 1342 на 1237. Апнули, швидкострільність піднялася, час зведення трішечки апнули і розкид від повороту прицілу також трішечки підтягнули. Відповідно, і середня шкода за хвилину піднялася на ББшках під калібрах і на осколково-фугасних снарядах. От такі от, друзі, зміни у нас є по цих машинках. Тепер переходимо до гаражу і будемо відкривати зміїні коробки. Ті, хто дивився попередні відеоролики, знають, що мені вже практично всі машини повипадало, залишилася тільки одна машина, яка називається ААТ-60. Суть в тому, друзі, що я вже відкрив феноменально велику кількість коробок, і в мене тільки одна машина випала не з гарантованої коробки. От дивіться, 4 прем-машини я отримав. У мене, відповідно, не було з цього списку з 8 машин 5 машин. І вже зміїних коробок відкрито аж 206 штук. За 206 штук, якби отак у моєму розумінні, вже повинно випасти було штук 3 компенсації, як мінімум. А я не можу вибити навіть ту техніку, якої в мене не було. Дякую тобі величезне підписнику, це просто феноменальна підтримка. Не було б цього контенту, не було б таких відкриттів і так далі, і так далі. Але сьогодні не про це. Давайте вімкнемо анімацію і будемо відкривати от оці коробочки. Їх 25 штук. Давайте перший раз відкриємо 5 штук, а далі вже підемо по одній коробочці, щоб було цікавіше. Відкриваємо перші 5 штук. Дивимося на свічіння, према ніякого нема, це класичні коробки, я вже по цьому побачив, далі будемо йти по одній коробці. До речі, друзі, до коробок переходимо. По одній тепер мені до гарантованої 21 коробочка. Тобто я в будь-якому випадку отримаю цю машину завтра, якщо мені не випаде з цих 20, я завтра її отримаю, тому що завтра можна буде виконати завдання і отримувати за останній сегмент змії безкоштовну коробочку. Тепер йдемо по одній коробочці, відкриваємо. Мені просто, знаєте, цікаво, я не знаю, чи це у всіх такі відкрутки, чи як воно. Як може бути таке, що випадіння йде тільки з гарантованих коробочок? Це взагалі не цікаво навіть. Ну не може бути, знаєте, з такої кількості коробок, що тільки гаранти висипаються. Таке враження, що як навмисне, знаєте, зроблено, щоб тільки з гарантів випадало. Дуже дивна така якась ситуація, незрозуміла. Тому що вже буде більше 200 коробок відкрито, там 225, там 230 коробок. І випадіння тільки з гарантів, це якийсь абсурд.
Ну, мені це не вкладається в голову, тому що немає навіть ніякої інтриги. По типу, знаєте, там 2% випадіння, ну 2%, 2%, але з 200 коробок гаранти практично всі, ну так собі, тільки був один не гарант. І не факт, що мені раніше випаде, наприклад, прям машина, от бачите, немає, просто пусті коробки, все відкривається без ніяких суттєвих там компенсацій, не компенсацій, взагалі про це не йде мова. Тут просто гаранти висипаються. Дивимося, бачите, пустенькі коробки, пустенькі по повній програмі. Немає і в цій коробці нічого, як бачимо. Тільки резерви, кредити, всі оці справи. Всі оці справи. Хоч би по 100 голди. Знаєте, якби ще по 100 голди, от, наприклад, клали в коробки, це було б непогано. Хоч, знаєте, не пустий вміст, там резерв якийсь отримав, там срібло, плюс 100 голди, там 10 коробочок відкрив, вже є 1000. Хоч, знаєте, якесь наповнення. Тут його взагалі немає, ціна стандартна, відносна. Ну, так собі. Ото, хто встиг викупити по знижці по цій, в перший день, в перший ранок, ото найбільш такий був хороший варіант. Тим паче, у багатьох тоді людей висипалися і преми. Не так, як у мене з гарантів. От бачите? Ну, просто йде до гаранта. Це абсурд, це, я не знаю. З боку ВГ це просто-напросто, ну, дурня. Я просто по-іншому не можу назвати, тому що це серйозно є дурня по відношенню до своїх гравців, коли ви навмисно прикручуєте випадіння прем-машин і, вибачте мене, із 225 коробок випадає, коли тільки гарантована машина, то це маразм. Це просто маразм. У мене вже просто слів немає. Ну, як є, так є. Я стараюся не критикувати, але тут уже, ну, якісь, не знаю, ситуації незрозумілі з точки зору гравця, так скажемо. З точки зору розробника, можливо, вони все роблять і правильно, хоча я сумніваюся, але з точки зору гравця так собі історія. Не випаде нічого, друзі. Завтра буду відкривати ще одну коробочку, яка безкоштовна, і там вже буде гарант. І там вже буде гарант, тому що тільки гаранти висипаються, відкрутка повна. 2D стиль, китайський дракончик, плюс 50% до кредитів. І оцей от резерв. І тепер дивіться на статистику, друзі. 231 коробка. За 231 коробку тільки 4 према, з них 3 гарантовані і 1 на 32 коробку випав. Як вам такий результат класний? Знаю, слів дуже багато, емоції класні, але тим не менш бачите, яка в нас ситуація. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.